І так, це рецепт наших коржиків. Запам'ятайте його, дуже смачний коржик, не треба хліба, тим більше там нема дріжджів ніяких. І так, всім добра здоров'ячка. Мої коржики, мої бутерброди набирають мільйонні перегляди. І дуже багато людей пише, покажіть рецепт, як робити коржики. Мені відписувати дуже важко. Я вам покажу зараз, як я роблю ці коржики. Е, йде літра жентиці, чи як то, квасного молока, кефір по-вашому. Виливаємо сюди в миску цю. Ми все робимо так, як в селі колись робили. Кидаємо ложку цукру сюди, таку чубату чайну. Кидаємо поташу ложечку, соди. Таку теж, таку, о. Е, кидаємо сюди столову ложку, отаку трошки чубату солі. Перемішуємо це все. І замішуємо тісто. Щоб коржики не були тугі, бо багато хто з вас дзвонить і пише, що коржики дуже тугі, дуже набиті. У вас засильно туге тісто. Так як на пироги роб, на вареники робите. Треба воно було рідоньке, зараз вам все покажу. Дивіться. Який він зараз буде великий. Дивіться. Бачите? І зараз я піджарю до нього морквочки, цибульку. Ось така буде для коржика приправа, то таке смачне, я вам кажу, ще і кетчуп домашній. Ну, ще красота, зараз подивимось. І ще напишіть коментарі, хто як колись кому пекли, як ви були маленькі, ці коржики. У нас вийшло тут один, два, три, чотири, п'ять і один ми вже з'їли коржик. А тепер покажу, що я з ним буду робити. Розрізаємо цей коржик. З такого, бачите, о, цей тріснув трошки. Такого, бачите, о. Дивіться. Такого, ете. Ми йдемо з Оксаною в ліс щось шукати з металошукачем. Оксана поза кадром, але вона все за мною. Тепер така морквочка, цибулька. Так накидаємо сюди. Во. О.
Цей тонший, правда, замітив, цей грубий, а цей тоненький, цей Оксані тоненький. <laughs> Такого, бачите, я даю зато більше приправи даю, вона любить. Такова цибулька з морквою і шкварочками. Так, а тепер робимо такого. Такого, бачите, о. О, кетчуп, отакого, навіть отакого. О, тако, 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 тако. А Оксані трошки ця, вона не любить дуже кетчуп. Бачите, отакого, о. Такого. Де ви скажіть, хто напише мені, хто такий коржик їв? Ви такого не пробували, може хтось і пробував. Тепер сипемо тако петрушка, цибулька і це тако мішаємо, тако, о. І робимо такого, бачите, о. Такого. Бачите, такого. Такого, отакого. І кладемо тут тако такі перчики, такого. Видите, о, аби не падало зелене у нас тако, бачите, о. Воно файно притискає. І ще цей маленький собі. Отакого, бачите, о. А це Оксані такого. Такого, о. Бачите? І у нас вийшов такий коржисько, такий двічі. Так що я зараз буду пробувати смакувати. Я його беру з собою в ліс, раз лише вкушу його. А ви, якщо вам сподобалося, ставте лайки, вподобайки. А ми пробуємо такі. Так, аби світло би ветку було файно. Ну то, чесне слово, слів нема. Так що вам всім смачного і добра здоров'ячка.